Мелітопольському районі партизани знищили міст, яким окупанти перекидали зброю неподалік селища Світлодолинське. Про це в ефірі телемарафону повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Він акцентував увагу на важливості руйнування подібних об'єктів, адже саме залізниця є основним методом організовувати логістику ворога на території тимчасово окупованого півдня.
Саме через це селище ведеться гілка залізної дороги до Запорізької лінії фронту, саме до Токмаку, до Молочанського, і саме звідти ворог максимально живить свій фронт боєприпасами. Цей, насправді, це місто був зруйнований вже давно, але ворог розпочав його відновлення, і як тільки спротив побачив, що міст починає відновлюватись, і ворог там сконцентрував велику кількість будівельників для того, щоб знову поновити живлення своєї, свого угруповання на Запорізькій лінії фронту, то вчергове навіть залишки мосту були, з, були повністю зруйновані, що унеможливить і точно не дасть можливість покращити ворогу свою логістику саме на Запорізькій лінії фронту. А в цілому останні чотири дні щоденна бавовна у ворога, і точно їм не час наразі готуватися до новорічних свят в нашому тимчасово окупованому Мелітополі.